Стало відомо, чи зраджувала Наталка Денисенко в шлюбі. Акторка також розсекретила, з якої причини телефонувала Андрію Федінчику після його інтерв'ю.
Андрій мене дуже ображав. Дуже сильно ображав. Мені боляче.
Так от дівчина розповіла, що саме вона була ініціатором розмови, бо обурилася, що екс-чоловік розповів в інтерв'ю, що Наталка перебувала в нових стосунках саме під час шлюбу.
Андрій, ну навіщо ти сказав, що в мене були стосунки до розлучення? Він каже: ну у тебе ж були такі близькі душевні стосунки, спілкування близьке.
В принципі, Наталка і не спростувала, що під час шлюбу в неї не було стосунків, розповіла Денисенко в інтерв'ю проєкту «Ранок у великому місті».
Я кажу, ну це ж були не інтимні стосунки. Він каже, а я про інтимні стосунки нічого і не казав.
Не оминула Наталка і теми хейту, який полився на акторку.
Ну, ми так поговорили, я розумію, що і він, да, не винен в цій величезній хвилі хейту, тому що він же не уточнював. В принципі, я і не виправдовувалася ні за що.
Також Денисенко зауважила і щодо свого особистого життя.
І виправдовуватися за своє особисте життя, за те, з ким я зустрічаюся, коли я це роблю, з ким я спілкуюся, я не маю.
Друзі, а що для вас є зрадою? Хіба душевне спілкування не є зрадою також? Напишіть свої думки в коментарях.